Європейські миротворці в Україні
Це питання, це питання відкрите, воно дуже серйозно зараз дискутується, мабуть, чи не найбільш реальне.
як допомога?
Так? От якщо ми подивимося з точки зору того, що обговорюється про гарантії безпеки, НАТО ні, зараз не на порядку денному, а про європейські війська говорять з різних майданчиків представники різних країн.
Все ж таки це більш реально, да?
Тому не можна виключати їхньої присутності, але треба розуміти, що тут в цьому питанні найважливіші деталі, про які ми зараз мало чуємо. Ми чуємо про можливу чисельність тридцять тисяч військовослужбовців, але які деталі важливі? По-перше, хто буде командувати, чи це буде об'єднаний штаб з Україною і країнами Європи. Друге, а який буде мандат, тобто повноваження цієї місії? Ми ж розуміємо прекрасно, що вони може бути різний, як і місця дислокації безпосередньо військових, ближче до лінії фронту, далі від лінії фронту. Це теж має значення. Але ця ідея зараз, принаймні, виглядає такою, яка найбільше дискутується. А що це значить? Це значить, що вона може бути взята за основу і не можна виключати того, що ці європейські сили з часом можуть з'явитися. Ну, це питання, принаймні, на столі перемовин зараз.